Ми всі бачимо і звертаємо увагу, в центрі є також вода. Вода є символом очищення, вода є символом омолодження, вода є символом життя. Без води на землі нічого не могло б існувати. Але сьогодні ми говоримо не про фізичну воду, але про ту воду, яку Господь використовує як знаряддя благодаті і очищення наших душ. І кожен з нас найперше отримав ту благодать очищення у свій день хрещення, тоді, коли був охрещений, коли хресні батьки принесли вас до храму, а можливо, хтось десь був хрещений у домі, якщо це було за часів Радянського Союзу. Але ми отримали це знак хрещення, знак приналежності до Божого народу. А сьогодні тим Божим народом, як ми всі дуже добре знаємо, є церква. Бо колись вибраним Божим народом вважався і було ізраїльський народ, але Господь через хрещення нас вводить в церкву, яку Він залишив по собі і в якій Він постійно перебуває. Бо Ісус Христос є глава, невидимий глава церкви. І сьогодні, прийшовши до храму, ми, власне, відкриваємо для себе також це богоявління. Бо в моменті хрещення, як ми чуємо в Євангелії, відкрилося небо і злинув голос Отця із неба, що це Син мій, якого я собі вподобав. Також в цей момент Син Божий Ісус Христос знаходиться у Йорданських водах, друга особа Божа. І третій момент, Дух Святий у вигляді голуба сходить на Ісуса Христа. І в цей момент ми бачимо, як вперше у Новому Завіті об'являється Пресвята Трійця. І багато з тих людей, які були там, свідчили це, бачили, відчували. І недаремно потім Ісус Христос запитує фарисеїв, які приходили до Нього, його спокушаючи. Він каже: скажіть, будь ласка, а хрещення відбулося з неба чи від людей? І тоді ті фарисеї відійшли зі смутком, бо не могли дати відповідь, бо знали, що народ вважав Івана Хрестителя пророком. Якщо би сказали, що це відбулося від людей, то, напевно, б їх закидали камінням. А якщо відповіли б з неба, то він би їм сказав: а то чому ж ви не вірите, що я є той посланий Месія у світ, якому приготував дорогу Іван Хреститель?
Знаєте, перед початком цього хрещення Іван Хреститель перебував в пустелі. А пустеля – це є момент випробування, пустеля – це є момент очищення, покута, сповідання своїх гріхів і наближення до Бога. Кожен з нас проходить через свою пустелю життя. Кожен з нас має свою пустелю в душі, де він проходить цей момент випробування, де він проходить цей момент очищення, покаяння і зближення з Богом. Те хрещення, яке ми отримали у своєму дитинстві, воно може бути заплямоване. Але Господь дає нам можливість омивати наші гріхи через святу тайну покаяння, через сповідь, бо Він розуміє, що ми є недосконалі творіння і завжди можемо впасти в той або інший гріх. Але хрещення є моментом завжди благодаті Божої, яка безмежно виявляється на кожного із нас. Бо Ісус Христос, який сходить у ті йорданські води і не потребував хрещення, взагалі не потребував ні обрізання на восьмий день, не потребував цього хрещення, бо Він був без гріха. Але входить в ті йорданські води, щоб взяти всі гріхи світу на себе з тих вод і освятити ці води. І ми сьогодні навіть будемо окремо чути багато молитов в момент освячення води, де розповідається в цих молитвах, як очищаються води, що Духом Святим очистив, своєю присутністю всі води стали чистими. Тому оцей момент, коли ми сьогодні будемо споживати цю воду, нехай це буде найпершим моментом пригадування нашого хрещення і очищення, яке відбулося в нашому дитинстві. А другий момент, нехай це буде також очищенням сьогодення, де ми сповідуємо свої гріхи і причащаємося тою водою освяченою. Нехай це не буде для нас просто традицією чи обрядом прийти і зачерпнути звичайної водиці, кажемо свяченої, і просто щоб її випити і таку традицію сповнити. Ми маємо пити з глибоким сенсом цю воду, бо вона в іншому результаті не принесе жодної користі. А навпаки, коли багато людей можуть прийти просто зачерпнути до храму Божого, не ходять, святі участь у святих тайнах не беруть, але важливо прийти на Йордан і зачерпнути води. А який сенс? Що ця вода нам має дати? Що ця вода нам має допомогти, якщо ми не очищаємо свою безсмертну душу? Тому найперше поставмо акцент, для чого Бог нам дає цю освячену воду. Що від нас вимагається, що ми маємо зробити для того, щоб отримати ту благодать Божу, через яку Господь використовує цю воду.
Тому бажаю всім вам, а також і собі, щоб насправді Бог сьогодні об'явився кожному з нас через очима нашої душі, щоб ми змогли побачити сенс цього водохреща, щоб ми побачили, наскільки Бог принизив себе для того, щоб підвищити кожного з нас, щоб ми відчули Його безмежну любов, Його безмежне терпіння і терпеливість до кожного з нас. І повірмо, що якщо ми дійсно обернемося до Бога обличчям, відповімо Йому на Його простягнуту руку до нас, Він нас омиє, очистить, змінить нашу страждальну Україну, яка сьогодні, можливо, проходить якийсь певний момент очищення, можливо, проходить якийсь певний етап реабілітації. Але дійсно Господь нехай очистить сьогодні через цю воду, через Духа Святого наші родини, наші сім'ї і нашу багатостраждальну Україну. Христос хрещається! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.